І так поговоримо про те, з якими людьми необхідно дружити для того, щоб розбагатіти. Я думаю, для вас очевидна та теза, що у нас в кармані стільки грошей, скільки грошей у наших п'яти знайомих чи друзів середньостатистичних. Тобто ми щось середнє того оточення, в якому перебуваємо. І які є такі от особливості багатства? Ну, по-перше, варто навчитись комунікувати з тими, у кого водяться гроші. А які це типи характери? Давайте поміркуємо. Тобто, які характери спонукають до того, що люди накопичують ресурси? Ну, в порядку черговості. Це от люди з нарцисичним типом характеру. Такі люди залежні від думки інших. Вони хочуть бути багатими, хочуть показувати певні коштовні речі, автомобілі, нерухомість, бо вони стають помітними, коли хтось ними пишається, не те, що навіть пишається, пишається це родина. Хтось, коротше кажучи, на них звертає увагу. І тоді вони помітні. Тоді їм здається, що життя є. Якщо ви їх ігноруватимете, то, очевидно, для них це буде найгірше, що можна тільки було б придумати в житті. Тому резюмую, що нарциси, вони накопичують ресурси для того, щоб залучати увагу, для того, щоб бути помітними. В переважній більшості вони це намагаються робити через багатство. Хоча, очевидно, ви вже здогадалися про відповідь і протилежну. Деякі з них показують не гарне життя, а погане, і таким чином залучають увагу. Але давайте будемо виходити з того, що такий от типовий нарцис, він вихваляється своїми перевагами. В першу чергу, як ви розумієте, це інтелектуальні переваги, майнові. Людина, яка вихваляється, до речі, інтелектуальними перевагами, то вона хоче бути тим, ким вона себе вважає, а значить, навчається, вивчає бізнес, фінанси, ну і так далі, і тому подібне. Тому певною мірою те, що вона говорить про себе як про якусь таку величну, це її спонукає відповідати своїм же ж словам і своєму уявленню про себе.
І тому бажано навчитися вести діалоги і комунікації з такими от нарцисичними особливостями. Які ж інструменти? Це різного роду схвалення, тобто заохочення, компліменти, грубо кажучи. Тобто ви повинні пишатися не лише речами, які у них є, це так, це такий собі дрібний підхід, а от саме їхнім стилем мислення, стилем одягу, стратегічним таким от баченням проблем. Тобто ви можете робити компліменти більше їхньому інтелекту, їхньому ходу думок. Я думаю, що ви зрозуміли. І тоді вони вас візьмуть до себе в комунікаційну таку складову, і ви зможете вести з ними бізнес, навчатися у них чи з ними, ну і так далі. Другий такий типаж – це обсесивно-компульсивні особистості. Тобто це ті, які думають і роблять. Тобто вони от рефлексують багато і роблять. І так це у них постійно. Циклічність відбувається у них. Думання і дій. Є навіть етимологія даного слова, подивіться в словниках, то вона зводиться до того, що в полоні дій та думок перекладається оце ось словосполучення обсесивно-компульсивний. Ці люди роблять щось таке поступальне, максимально намагаються повторювати це. Вони дуже скрупульозні, дотошні, перфекціоністськи налаштовані до всього. Ведуть облік. Коротше кажучи, такий от типаж людей, який залучає ресурси дуже добре. Вони їх, до речі, зберігають. Одні з найкращих таких зберігачів і накопичувачів ресурсів. Тому ви можете з'ясувати, а хто ж у вас у середовищі є із таких представників, і вести комунікацію з ними. Переважна більшість підприємців саме такі. Тобто вони мають певний графік, ритм один і той же, і відповідно до цього ритму вони і рухаються у бізнесі. І Можна сказати, що такі от іс- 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 істеричні особли- особистості також певною мірою мають кошти, бо вони харизматичні, залучають увагу, і якщо ви навчитеся з ними вести діалог і комунікацію, то вони доволі такі гарні маркетологи, піарщики, тобто також можуть вам генерувати кошти. Тут, в принципі, така ж сама стратегія роботи з ними, як і з нарцисами. Варто навчитися, ну, нормально так сприймати те, що у них є перепади емоційного такого плану. Ага, забув сказати, як же ж підлаштовуватись під обсесивно-компульсивних. Це точність, це план, це порядок. От все, що зв'язано з точністю, планом і порядком, це буде сприйматися ними як належне, тому ніколи не запізнюємось, ніяких не робимо описок в документах, виглядаємо чисто, не обов'язково дорого, одначе чисто, структурно доносимо інформацію до співрозмовника. Тобто хаос вони не терплять і грязюку. З якими ж типажами варто не водитися, бо грошей у них немає, і якщо і це у вас трапиться, то ви можете збідніти. Це депресивні особистості. У них все погано, вони нудять, скоріш за все, інші люди не будуть хотіти з ними вести ніяких бізнесів, і тому немає сенсу. Ну, ми говоримо зараз про фінансовий нетворкінг. Бо депресивні, до прикладу, особистості, можливо, для любові в ряді випадків набагато кращі, а от у фінансах не зовсім. І мазохістські такі от. Мазохістські характери, вони дають себе в жертву, жертовність у них на першому місці. І, скоріш за все, це не призводить їх у світ багатства. Я думаю, що ви, ну, майже ніколи не бачили багатих мазохістів. Хоча все буває вперше, але це нетиповий характер, який має велику кількість грошей. Маю на увазі про мільйони чи навіть мільярди. Тому, якщо от так коротенько, то ось такі типи характерів можуть бути вами взяті до уваги, якщо ви хочете будувати свій нетворкінг.
Можна навіть, якщо ви із людиною на початку її життя маєте таку от комунікацію, то спрогнозувати, що в неї буде десь всередині життя і наприкінці. Бо, скоріш за все, її оцей ось психологічний стан буде призводити до того чи іншого накопичення фінансів. І якщо вам необхідна така от підказка, робота з вашими командами, якщо ви ведете бізнес, очолюєте якусь спільноту і маєте на меті зрозуміти, як її масштабувати, то звертайтесь до мене і проведемо коучинг вашої спільноти. Зрозуміємо, за якими ж параметрами можна її збільшувати, який талант є у вашої спільноти і, зокрема, у вас.